Вандали вчергове поламали знак "Я люблю Коростень". Ось так виглядала популярна фотозона нашого міста після того, як її пошкодили декілька тижнів тому. Зараз знак має такий вигляд.
На жаль, таких випадки трапляються кожного місяця. Це дуже прикро, тому що не має такого бути. От скільки цей декілька років вже цей знак стоїть, до речі, він був поставлений за рахунок коштів бізнесменів, не бюджетні кошти, це коростенські бізнесмени за власні кошти його зробили і поставили, зробили такий подарунок місту. І от кожен місяць ми його ремонтуємо, на жаль. Ломають дуже жорстко, безпощадно, просто аж серце болить, так часто його ламають.
Деякі літери забрали на ремонт, інші відновлюватимуть на місці.
Ремонт буде відбуватися ще орієнтовно тиждень, і десь на середині наступного тижня ми ці букви поставимо, але ви бачите, що ще дві букви, їх поламали вже після того, коли ми демонтували оці. Тому ці букви будуть ремонтуватися на місці. Ну і десь, я ж кажу, в середині наступного тижня ми відновимо, він буде працювати так, як і працював раніше. Його ремонт буде коштувати близько 20 тисяч. Точної суми ще не знаємо, тому що ще треба доробляти. Чи доламають його ще до того часу, і ще треба буде щось робити, не знаю.
Чи, можливо, тут є якісь камери відеоспостереження, чи виявлені порушники?
Ні, на жаль, тут камер відеоспостережень немає. Ми вже плануємо поставити для того, щоб виявляти цих правопорушників і наступні ремонти робити саме за їх рахунок.
Знак відновлять, але чи припинять містяни його псувати? Як показує практика, це питання риторичне. На вашу думку, чи можливі якісь запобіжні заходи, щоб такого не було?
Ну, напрошується тільки один. Відлити ці букви з чугуна і їх сильно не кріпити. От коли є бажання в когось ламати, щоб воно впало йому на ногу, можливо, тоді люди перестануть себе вести як вандали. Коли в нас буде стояти тут камера, ми будемо так само камери, відео з камер передавати на поліцію, поліція буде притягати до відповідальності.
Цей знак не просто фотозона, а символ любові до міста. Як ви думаєте, подібний вандалізм – це брак культури виховання, безкарність чи просто бажання привернути увагу? Цей черговий випадок – привід задуматися.